Ну що ж, друзі, час готувати смачні, чудові такі брускети, які у нас сьогодні е, за планом. Це брускета з крем-сиром і карамелізованою грушею. Що для цього потрібно? Розповідаємо. По-перше, звичайно, що щоб це була брускета, повинен бути якийсь хліб чи багет, чи багет, не знаю, як правильно, до речі, напевно, багет, бо якщо це з французької, то на останню. Е, і ми його підсушуємо в духовці. Е, потім у нас потрібен крем-сир. Звичайний, вершковий, ну, е, який там у вас за смаком, що любите. Груша, одна велика груша, ми будемо її карамелізувати з вершковим маслом, туди трішечки додамо меду або може бути цукор, якщо ви любите. Чорний перець або чилі, буквально трішечки, як дрібка для такого перчинки, <laughs> і горіхи для подачі. Спочатку я беру хліб і буду його відправляти зараз до духовки, щоб він тут підсушився. Одразу викладу його на нашу, а, на наше деко. Ну, у нас тут тільки три шматочки влізає, тому
Ну, нам з тобою вистачить і ще комусь дамо.
ми його підсушимо, щоб він мав скориночку. Я сподіваюся, що за цей час він встигне.
Ну, якщо у вас є вдома тостер або електрогриль, то це взагалі буде ще швидше.
Так, набагато краще, набагато легше.
Да, ми просто ми могли б навіть на пательні підсмажити, але нам пательня потрібна для карамелізації <laughs> зараз е, нашого.
От ти бачиш, як включився в рецепт, дивись на нього.
Та, ну, бачиш, трошечки. А я, знаєш, просто сиджу і думаю, ти кажеш, як правильно сказати багет, це ж на другий.
Молодець.
Я думаю, а там же ж, ну, по-іншому, а як ти, багет?
Ну так, ну, ну, мені завжди хочеться казати чомусь багет. От у мене така, така проблемка у мене є з цим словом.
<laughs> Прикольно. Я ще такої інтерпретації не чув. Та. Ну що ж, тепер будемо е, знати. А, до речі, дуже цікаві е, кілька от кулінарних фактів про е, саме карамелізовану грушу. От ви знали, що карамелізована груша карамелізується, власне, швидше, ніж яблуко, тому що вона містить більше природних е, цукрів, фруктози, і саме тому їй не потрібна висока температура, достатньо середнього вогню, і дуже швидко вона буде в тому стані, який нам потрібно.
М. Буду знати.
А ще у середньовіччі грушу вважали шляхетним фруктом, і саме її часто додавали і подавали на банкетах. Карамелізована груша – це класика європейської кухні, особливо французької та італійської. Її часто подають не лише в десертах, а й поєднанні з сиром, дорблю, брі, карамбе, камамбер.
Все, що ти любиш.
<laughs> Абсолютно, грушу люблю з цього всього. І вершкове масло, воно розкриває аромат груші краще, ніж олія. Масляні ноти підсилюють її медову солодкість і роблять смак глибшим. Саме тому от ми будемо використовувати вершкове масло та, для цього.
Угу.
Щіпка солі або лимонного соку під час карамелізації не псує десерт, а навпаки робить смак яскравішим, балансуючи солодкість груші. Ну і груша любить е, спеції – корицю, ваніль, кардамон, е, бадьян, імбир. І саме з ними карамелізована груша асоціюється зі святами і затишком. Тому у нас сьогодні от класичний варіант карамелізації груші.
У нас мед, вершкове масло.
Угу.
Трішечки їх отак топимо, щоб вони розтанули.
Мені ж цікаво, що має вийти.
Трішечки зменшу зараз наш вогонь. Ти ніколи не карамелізував грушу?
Друзі, пишіть нам. Я нічого ніколи не карамелізував. Я колись намагався карамелізувати цукор, і просто я потім викинув е, той сотейник, тому що воно там все перелипло намертво, і це було нереально відмити, відколупати.
А-оу.
<laughs> Хотів зробити, знаєш, якісь карамельки, е, ці цукерочки.
Співчуваю.
Зрештою, довелося купувати нову каструлю.
Ну, вийшло, що так, що не зекономив, так?
Абсолютно. Ну, це було не про економію, а просто про бажання, знаєш, щось таке собі зробити своє. Хоча, не знаю.
Цукерочки.
А, так, друзі, подивимося, що там у нас у коментарях коїться, що ви нам пишете. Доброго ранку Каріні та Івану, команду «Ранку Надії», всім глядачам, мирного, благословенного, затишного дня.
Ранку.
Дякуємо вам за це привітання.
Вітаємо всіх.
А, так, доброго ранку, вітання, доброго ранку. Дякуємо, дякуємо, наші дорогі глядачі. Ви нам напишіть, чи ви вже купили подарунки, а, і що купували, і чи вдалося заощадити. Як вам поради взагалі нашої фінансової експертки сьогодні в контексті планування, так, тих подарунків,
Мені сподобався цей момент персоналізації, тому що мене насправді чому завжди лякає ця тема фінансової грамотності? Бо хто лише про неї говорить, то це вже про всілякі там таблиці, всілякі...
інвестицій?
Ну, саме це реально складно. От те, що вона каже, що чому люди одразу як ідуть в такий бунт, тому що ну, фінансові коучі, вони на якомусь вже такому рівні, що ти розумієш, о, мені на це треба витратити просто купа часу, я ніколи все одно не стану таким <laughs> організованим фінансово.
Угу. Ну, е, слухай, я е, колись почув головну пораду, да, фінансової грамотності, що перше, що треба, це просто відмічати свої витрати. Тобто, воно ж підсвідомо потім, ну, буде, знаєш, додаватися, а окей, ти відслідкував, а що далі? Ага, треба подивитись, ого, скільки я витратив там на якусь статтю витрат. І я свого часу, ну, вже дуже багато років тому, просто на телефон завантажив безкоштовний, найпростіший застосунок, де ти можеш вибрати категорію, сам собі налаштувати іконочки такі гарні, і все, як ніби калькулятор.
Угу.
Там є два розділи – доходи і витрати.
Угу.
І е, ти заходиш туди, отримав зарплату, ввів доходи, все, ти бачиш свій бюджет. А там проїхався на трамваї вісім гривень, <laughs> ну в Києві, не знаю, як в якому місті, по чому транспорт, да, відмітив, тобто навіть якісь найдрібніші, і воно ж не займає багато часу, особливо коли ти всюди розраховуєшся телефоном, він і так у тебе в руках.
Ну, так.
Але зрештою ти бачиш оцю картину, і це так цікаво спостерігати взагалі за цим. А найголовніше, от що мені це дає, я завжди бачу загальний баланс. Тобто, коли я думаю про якусь, ну, дороговартісну покупку, ну, це ж треба прорахувати, чи у тебе є на це гроші. А коли ти заходиш там, де в тебе, ну, все нічого, ти просто бачиш, що, ну, є в мене така кількість грошей, чи немає, чи треба заробити.
Ну так.
<laughs> Тому це найпростіше.
Так. Хлібчик трішечки підсушився. Правда, я не знаю, чи ми це зараз встигнемо зібрати. Мабуть, що треба більше часу. Е, грушу я спеціально порізала трішечки товстіше, бо то мені здається, якщо б це десь було так трішечки десь, то окей, тонесенько. А от коли тільки сама брускета і груша, от хочеться її більше посмакувати.
Угу.
Тому і треба більше часу трішечки
Ну, так. Нам треба більше часу, щоб закарамелізувати нашу грушу. Ми давайте зараз вас запрошуємо переглянути нашу рубрику «Компас серця». І після неї ми вже трошечки згодом повернемося до фінального результату. По факту ви вже все зрозуміли. Та? Тобто ми е, да, е, доробимо грушу, зберемо це все докупи, вам вже покажемо цей результат і спробуємо, скуштуємо це все трошечки згодом.
просто все зібрати.
В нас вже е, процес як це, збору нашої брускети. Каріна тут доробляє її.
Ой, трішки перцю.
Е, отже, розкажи, що ти зробила. Нічого собі там.
Ну, цікаво, що з цього буде. Так, дивіться, друзі, ось такі у нас брускети виходять. Зверху ми трішечки горіхів. В принципі, ваші улюблені можуть бути горішки. Їх можна дрібніше потовкти, я просто їх легенько порізала. Я думаю, що зараз будемо куштувати, вони будуть всі розпадатись з рота.
Угу. Ну, поки Каріна доробляє нашу брускету, давайте ми відкриємо сьогодні також чергову комірку нашого адвент-календаря. Е, так, передноворічного. У нас сьогодні шістнадцяте число. Ми нагадаємо, що цей адвент-календар робили прямо в нашій студії з е, класною спеціалісткою з декору та власноруч зроблений.
Як час біжить.
Ось вам, до речі, теж ідея для подарунку близькій людині. Ще маєте час.
Ну, це потім Майя доробляла.
А, так, е, завдання сьогодні для нас усіх таке. Заплануй похід на ковзанку. Для мене це завжди випробування, <laughs> тому що я так собі тримаюся на ковзанах.
О,
У мене є відео, де... <laughs> Я тобі показував колись сьогодні.
Я вам його не покажу, але просто розкажу. У мене є відео, де ми з друзями ще давно а, каталися на ковзанці, десь, може, двадцятий, дев'ятнадцятий рік. І знаєш, оце беремося за руки і їдемо разом. А я крайній тримаюсь, да? І мене тримає подруга е, за руку, і потім в якийсь момент вони так розганяються, а я ледь тримаюся на тих ковзанах. Е, і вона відпускає мою руку, і я просто не можу себе контролювати і лечу в цей е, паркан, а він виявився десь мені по пояс.
Ти,
І я через цей паркан лечу такий, е, спираюся і перекидаюсь, а там, а за тою стороною, знаєте, оце коли снігова машина, а це на вулиці був, снігова машина, яка е, ну, ці очищає, і потім ці кучі, і я прямо в цю кучу <laughs> І це, це кошмар якийсь був.
ти серйозно? А, і, і в сніг. Слухай, ну воно тягне на якийсь фільм. Якийсь курйозний момент.
Тому, друзі, плануємо похід на ковзанку. Якщо будуть нові веселі історії, будемо ділитися в інстаграмі, обов'язково підпишіться.
Так, ну що, дивіться, така брускета у нас виходить. Е, крем-сир, хлібчик підсушений в духовці, е, карамелізована груша е, і трішечки горіхів. От такий вигляд має. Зараз буду пригощати Івана і будемо куштувати.
Угу. А ти будеш пригощатись?
Так, буду пригощатися.
Ой, друзі, це так красиво. Це потрібно, знаєте, аж на пам'ять е, сфотографувати.
Ну, починається цей блогер.
Ну, давай.
Так, а я вже спробую.
Ну що, як тобі?
М-м-м, дуже смачно.
Так, а я, знаєте, як оці. <laughs> Поки не... не, не...
От як груша змінюється, вона стає така вершкова, така м'якесенька, ніжна. Мені дуже подобається поєднання з крем-сиром. Я так старалася щедро намастити цей хліб.
Ну що? Он пахне неймовірно.
Угу. Ну, скажи.
Скажу.
Ну, ну скажи.
Скажу. <laughs> Друзі, це, це нереально смачно.
Угу.
М-м, враховуючи, що я, в принципі, знаєш, люблю і хліб з маслом або там з якимось таким крем-сиром. І груша. Яка вона смачнюща. Друзі, нема слів.